Доброго дня, шановне панство. Сьогодні у нас на огляді ножі відомої китайської фірми XINZUO, преміальна лінійка HEZHEN. Це ножі серії HEZHEN ікс нуль п'ять B Retro із преміальної японської сталі Aogami номер два або блакитна сталь номер два. І так, ось я... ножі приходять у таких коробочках. Всередині ще одна коробочка ось такого, такого плану із дерева. От я одну не став зарані розпаковувати, зараз розпакуємо разом з вами. І так, тут упаковка. Тут ідуть фірмові супроводжуючі документи. От, знову упаковка. Кожен ніж ще запакований в поліетилені. Також гострі кути також захищені. І так, перший ніж і руків'я восьмикутне, дуже красивого дерева, фігурний платан. І чорне — це ріг буйвола. Тут ми бачимо напис китайською, англійською мовою. А, головне, що хотілося би сказати. Ножі просто безподобні. Вони е, зроблені з японської сталі. Середина — це, як я вже сказав, Aogami номер два або блакитна сталь номер два. І обкладки е, це нержавіючий дамаск. Це справжній дамаск, це не якась там гравіювання, це справжній дамаск. Ну, що сказати про сталь Aogami? Це одна із японських ржавіючих сталей, але вона має еталонний різ. Ножі дуже гарно точаться і мають досить довге утримання заточки.
Ну і твердість. Твердість цих ножів шістдесят два шістдесят чотири е, одиниці по Роквеллу. Це також про щось говорить. Ну, я вам скажу, через мої руки пройшло багато різних ножів. І от ці мені дуже подобаються. Придратися нема до чого. Всі кромочки, кругом все заокруглене, все, все чудове. Товщина, до речі, цього пакета на лезі два міліметри. Ну, звужується, звужується, понятно, до кінця, до кінчика леза. І ось такий шеф. Але він із-за того, що у нього такий зріз, він називається не шеф-ніж, а називається бунка. Лезо двісті п'ятнадцять міліметрів. Оце такий чудовий ніж. Ну, що можна? Можна ще попробувати. Дивіться. От він з коробки. Як він ріже. Він просто не ріже, він строгає. Це досить тоненька бумажка. От. Ну, така штука. В цій серії що ми ще маємо? Маємо е, ніж Сантоку. Він трошки має трошки ширше лезо, але трошки коротший, сто вісімдесят п'ять міліметрів. Але теж може використовуватися як і в якості шефа, і, ну, кому що більш подобається. Руків'я тут дуже шикарне, дуже мені подобається це дерево платанове. Має такий гарний візерунок. Дуже зроблено на совість. Далі невеличкий ніж Сантоку, сто сорок міліметрів лезо. Як ми бачимо, такий більш універсальний ніж. І на любій кухні це самі ходові ножі, це отакого середнього класу, як цей Сантоку, або ось універсальний ніж сто тридцять п'ять міліметрів. Він просто тонший, ну, опять же, кому, кому що подобається. От. Ось такий ніж. Ну, і самий маленький це овочевий ніж довжиною леза сто шість міліметрів.
Ось, бачите. Ну, і ще вам, ще вам трошки поріжу. Це вже маленький, бачите? Ріже. Бритва із коробки. Не треба ні заточувати, нічого. І при належному користуванні буде він служити довго. Ось така чудова серія. Замовити можна по посиланню під відео. Всім гарного дня, до побачення.